До села доїхали. Зараз будемо їхати на ось такому транспорті на городи, а потім уже вивезуть нас на поля і будемо на полях фігачити. А зараз трошки поб'ємо город. Топливо. А що ти туди льєш?
Води.
Я понял.
Соляра.
Горілка. О, поехали! Приїхав.
Пацани, як?
Ох, приїхали, огонь, ти що? Оце покатались. Бачите, така старенька хатка тут. І город здоровий, зараз ми його будемо бити. Дивитися, що буде, а потім уже пізніше поїдемо на поля. Так, тут уже малий камрад приніс монету першу. Знайшов. Давайте будемо дивитися. Це у нас, походу, я дивлюсь, я вже трошки, звісно, потер, вже роздивився. Ось бачите, сварга, Третій рейх, 1930 якийсь рік. Ну, ось така перша монета. Ну що, клас, це перша твоя німецька монета. Я, до речі, їх теж не знаходив, знаходив більш ранні. Німчура ганяла по городам і тіряла. Йдемо далі. Так, гудзик вискочив по третьому рейху. Ось дивіться. Ось такий. Стан, звісно, бомба. І з цієї сторони. Зараз я її чухну, глянемо, що там написано всередині. Стан, звісно, бездоганний. Цифри, ось бачите, і ще тут клеймо є написано. Ну, мені погано видно сюди. Я через дисплей дивлюсь. А з цієї сторони взагалі сказка. Йдемо далі. Так, ось дивіться, знайшов якусь таку штучку маленьку, я навіть не знаю, що воно таке. Манюня, манюня таке. Ну, тверде, не гнеться. Знаєте, пишіть.
Давай, давай, давай! Так, ось вже камрад підняв прягу. Ми переїхали в ліс, тому що на городах був просто треш шмурдяка, мусору. Це ми можемо і в Черкасах покопати. Коротше, зараз з лісу вийдемо на поле і будемо дивитися. Так, виїхали ось на таке поле, тут такий підйом, подивіться, яка краса тут. Вообще, бімба ракета, в малого перший сигнальчик, ось таку штучку знайшов. Не знаю, від чого воно. Будемо ходити, дивитися. Ну, стареньке. Йдемо далі. Перша монетка на полі. Ось такий говнорадяник. 20 копійок. Таке впечатлення, наче друга двойка, блін. Ну це 20. 1900, то ли 33, то ли 40, 43-го року. Двадцюлічок. Ідемо далі. Пройшли два поля, на полях вообще по нулям. Тупо ноль. Один шмурть, і то рідко. А малий приніс таке колечко. Интересно. На бронзу щось схоже. Та да, наче бронза. Елемент коніни упряжі, навірно. Ідемо далі. Каже, гільзу здорову підняв. Да. ДСВшка. Схоже на радянську. Фіга собі. На. Кричав на все поле. А ну показуй. Ух ти, ёпана мать.
Я ще думав, що, блін, а проволока, бачу, торчить, а воно діамант.
Ни хрена себе. Срібло.
Да?
Походу, да. Вроде бы. Давай сейчас його трошки почистим і покажем.
Ага.
Охренеть. Трошки очистили, але його треба, блін, вкинути, тому що воно так поприлипало, що це просто капець. Ну, класний перстеньок жіночий. Бімба-ракета. Ідемо далі.
Да.
Шикарно било і глибоко його взяло. Дивіться. Да-да-дам! Нак! Пацики. Шикардос. Ось такий нак. Вістрячко, но не наконечник, як некоторі кажуть. Офигеть.
Бачите, такий тройний вістрячко бімба-ракета. Ну що, йдемо далі. А хто мені скаже від цього ця штука? Ось таке, бачите? Ще й вітер піднявся. Ось таке воно. Знаєте, пишіть. Капець, в такій ямі було і вичехлило його. Говнорадянщина, 3 копійки 1978 року. На сриві глибоко 87, мідь 86, десь так, плюс-мінус. Ну, бачите? Ано. Царьок. Чи ні? Ну, яка прелість. 5 копійок 24-го року. Це в мене третя така. Давно я їх не знаходив. Охренеть. Оце монета. Бімба-ракета знахідка. Конечно. Рідко попадаються. Клас. Ідемо далі. На ну витри нормально. Блін, бутилка бімба, конечно, ну, блядь, розбита. А ну, щас я її трошки протру. Подивимося. Київський харчотрест. ХТ. Держпивзавод. Блін, така бутилка чотенька була, блін. І коцнули.
Ось якась ще.
0,6 літра, блін. Чую, 100 одеколони.
Ось ще є якась не тут.
Це хтось.
Ні, це стекло. А ні.
А це що?
Ось і бутилочка якась.
У нас старенькі бутилки. Та це вообще, блін, древняк, чуєш? Прикольно, блін. Древнячок, чук-чурюк. Так. Що там? А ну прозванюй. Ще одну монетку підняв на цьому пригорку, подивіться, який откос. Там воно ставочок, а там оте поле, де ми били. Це виліз ось сюди, ще одна монетка. Потер її вже трошки. П'ятьорик 1931 року. Стан бімба-ракета. Так. І з цієї сторони, та ти що, супер. Клас. Два п'ятьорика, тільки один мідний, а один такий. Ідемо далі. Чорна знахідка цікава була. Знаєте, пишіть від чого. Даже навіть, може щось по війні. А може і ні.
Прикольно. Йдемо далі. Собакевич.
А що ти, собаку чи ти поляну хочеш?
Та ні, це поляну, ти що, дивись, ми як в кінці вже після копу, то вирішили вже й в понеділок Пасху відпразднувати. Тому що копали 2 дня безпробудно. Так і саме головне, ось, бачите, привіз із собою шабік. Шапський люкс. Попробуємо, яке воно. Обично п'ятизв'язочний нормальний, а це я не пробував. А може і пробував колись, не пам'ятаю.